Доброго вихідного і водночас святкового дня, шановна громада міста Буча, гості, вболівальники і нарешті головні учасники сьогоднішнього спортивного свята, команди відбіркового чемпіонату зі стрітболу Української стрітбольної ліги три на три. Вітаємо всіх, хто причетний і небайдужий до активного спортивного життя міста. Тож привітаємо один одного оплесками, і хай такі яскраві, спортивні, важливі події об'єднують всіх нас, роблять сильними, впевненими, надають змогу показати якнайкращі результати на спортивній ниві для всіх нас на благо рідної України.
Я колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Я вперше піднявся.
Доброго дня, шановна громада, доброго дня, шановні гості. Я щиро вітаю вас всіх на спортивному, новому спортивному майданчику нашого міста. Я щирий від того, що Українська стрітбольна ліга три на три обрана саме місто Буча. Я дякую Денису Журову за ту пропозицію, яку він приніс до нас в міську раду. І ми з охоченням відгукнулися на цю пропозицію і відкриваємо сьогодні цей спортивний майданчик. Сьогодні дійсно, шановні друзі, велике спортивне свято. Багато учасників змагань з різних куточків нашої країни приїхали саме і обрали саме наше місто, наше місто Буча. Я хочу подякувати всім причетним до сьогоднішнього свята. Я хочу подякувати будівельникам, які зуміли в короткий термін просто зробити сучасну спортивну арену. Я хочу подякувати нашому бучанському міському голові за ту організацію і спортивних заходів, і взагалі сьогоднішнього свята. Шановні друзі, кожному хочу побажати успіхів в спортивному житті, сьогоднішньої перемоги найсильнішому. Ну а вам всім здоров'я, благополуччя в сім'ях. Слава Україні!
Денису Журову.
Доброго дня, шановні гості та наші улюблені мешканці нашого рідного міста Бучі. Я радий вітати вас на нашому стрітбольному святі та хочу розповісти вам перелік команд з різних міст нашої України. До нас приїхали команди з Києва, Дніпропетровська, Запоріжжя, Чернігова, Рівне, Вінниця, Донецьк, Черкаси, Ірпінь, Бориспіль, Бровари, Обухов, Тернопіль, Катюжанка та Новий Розділ. Ну і, звичайно, наша улюблена Буча. Я бажаю вам всім Результативних ігор та успіху. А також хочу подякувати нашому міському голові Федоруку Анатолію Дмитровичу та всьому складу Бучанської міської ради за цей новий, чудовий та реально сучасний майданчик. Дякую вам. А, і хочу всіх учасників е, попросити занадто не сильно вішатися на кільця, бо вони такі.
Бажання збуваються. Головне мріяти. Мріє народ. Павловичу. Вийшло? Так. А ну, Василь Павлович. Нічого, нічого, не хвилюйся. Є! Бог любить трійцю. Так, кидок. О! Так, нічого, нічого. Спроба. Так, нічого. Є два рази.